Усім самим найкращим величезний привіт. Запрошую вас в АТБ. Наша улюблена з вами акція 7 днів, або, як я називаю, промгрупа. Вмощуйтесь позручніше, господинки. Зараз подивимось, що цікаве на цей тиждень в магазині АТБ «Промгрупа». Акція триває з 16 по 22 січня включно. Дякую за коментарі, дякую вам за вподобайки, які ви ставите особисто мені. Так, штатив для селфі, для телефону, для смартфону. Дивіться, він ще може, бачите, бути як штатив і може бути як селфі-палка. І, до речі, вона ще з підсвіткою. Ціна такого штатива з LED-підсвіткою 159 гривень. А ті набори, я пам'ятаю, вони, здається, були літом. Підставка для миючих засобів і кухонних аксесуарів. Компактний дизайн, зручний диспенсер для миючого засобу. Щітка і губка не входить у набір. Це картинка. Ціна такої підставки зі знижкою 119 гривень. І ще один така підставка органайзер для миючих засобів і кухонних аксесуарів. А щітки, ганчірки не входять в комплект. Ось такий, не будемо відкривати, точнісінько такий самий, як на фотографії. Також по 119 гривень зі знижкою. Ковдра. Ковдра з бавовною, 1,40 м на 2,5 м, з додаванням бавовни, написано, гіпоалергенна, зимова, регулює теплообмін, стьобана, зберігає свіжість. Зроблено в Україні, до речі, ще отримаєте кешбек. Ціна ковдри 429 гривень, знижка 30%. Швабри з телескопічною ручкою, два вида ганчірок. Ось така або ось така, це як вам подобається. Також великий вибір різних кольорів. Швабра зі знижкою 20% 129 гривень. Це у нас така лампа розкладна на три таких, як сказати, три лопасті такі. LED-лампа світить денним яскравим світлом. Зараз я відкрию, подивимось. Вона підходить під наш цоколь, патрон. Це вона у зложеному вигляді. Можна її ось так розложити, якщо вам подобається. Якщо щоб треба світло падало під іншим кутом, ось так вона закручується. Або можна просто так зробити, і вона буде світити донизу, освічувати всю кімнату. Цікава така лампа. Зараз скажу вам ціну на цю лампу. 100 гривень, знижка 30%.
Тут у нас привезли устілки, зігріваючі для рук та ніг. І здається, якщо я не помиляюсь, ось, да, ще були ось такі для рук. Хоча тут написано і ніг. Тут намальовані руки, тут намальовані ноги. Добре, менше з тим. Працює тепло 8 годин і ціна зігріваючих устилок 20 гривень. Комплект для душу 179 гривень, знижка 30%, лійка та шланг і кріплення для лійки. Іграшки для тварин дуже багато різних. Це такі, знаєте, як гризунки для немовлят купують. Так, іграшка для тварин 40 гривень. Подушка декоративна, розмір 45 на 45, 249 гривень. Ось такі вони. Вони вакуумні, але коли їх відкриєте, одразу вона роздується. Кольори, бачу два кольори, ніжно такий якийсь як бусковий, щось таке. І ось такий морська хвиля в двох кольорах. Комплект постільної білизни, мікрофібра написано. Зараз подивимось, що тут. Простирадло, підковдра і дві наволочки. Виробник домашній текстиль, Україна, місто Київ. Покажу вам, які кольори. Ось такі смужки. Можна сказати, такий смарагд, не знаю, чи колір показує через камеру, смарагдовий. Ну, це, мабуть, все, три кольори. Ціна зі знижкою 20% 349 гривень. Лежаночки для домашніх улюбленців. Дивіться, тут такий як балон, і тут такі пухнаста, щоб було зручно. Так, ну тут коричнева, салатова, рожева. Тут же по кольору можна обрати, яка вам подобається більше. Ціна лежанки 299 гривень. Це у нас подушки для крісла на кухню. Три кольори в асортименті. Вони йдуть з зав'язками. 189 гривень, розмір 40 на 40. Жіночі тапулети. Тут антиковзуюча поверхня. Зараз покажу кольори. А тут не так вже й багато кольорів. Три кольори. Бамбулетки, рожеві, сірі. Ціна 100 гривень. Так, тут шкарпетки у нас чоловічі та жіночі. В упаковці йде три пари. Три пари в упаковці, ціна 62 гривні. До речі, жіночі ще є, бачите, ось такі за кольором. Шкарпетки дитячі з різними візерунками, точніше з малюнками тваринок. Вони по 43 гривні з пухнастою пряжею, з пухнастої пряжі.
Серветка автомобільна. Розмір 30 на 40. Ціна такої серветки 37 гривень. Привезли ще освіжувачі повітря для автомобіля. Дуже багато різних ароматів, підвісний. Ціна 45 гривень. Кошики круглі, ось такі великі. Такі, бачите, згинаються, вони як прогумований чи що. Є багато різних кольорів, можна складати брудну білизну, іграшки дитячі на 20 літрів 165 гривень. Кольори в асортименті. Привезли ось такі контейнери для сміття. Їх можна ставити десь на поличку або на стіл. Смітники для сміття настільний на 1,5 літри по 63 гривні. І хочу вам показати кольори. В наявності 4 кольори. Набір рушників махрових, а розмір 30 на 50, в упаковці 2 штуки. Один, бачите, ось такий, я думаю, що один однотонний без цієї вишивки. З вишивкою і той, і той. Є ось така рожева пудрова лаванда, можна сказати. Ось такий ще є молочний бордо. Два види в наявності. Ціна 90 гривень. Набір серветок для вологого та сухого прибирання 70 гривень. В упаковці 5 штук. Віскозні. Це у нас пластиковий органайзер для приправ з двома відділеннями. До речі, дуже зручний, дійсно для приправ дуже хороша штучка. Вони вже були в АТБ. Ціна такого контейнера, органайзера для приправ зі знижкою 60 гривень. Знижка 30%. Стрижні клейові для пістолета 12 штук, 40 гривень. Кошики пластикові з ручкою. В наявності 3 кольори. На 12 літрів 119 гривень. Ефірна олія, дуже багато різних ароматів. 10 мл по 40 гривень. А це у нас, знаєте що? Це у нас такі спеціальні, як вони називаються? Перлинки називаємо, добре. Ароматні перлинки, їх треба сипати у ванну, коли ви приймаєте ванну, і воно буде пахнути, і ви будете також пахнути. Тут дуже багато різних ароматів, вистачає на дуже довго цієї баночки, їх там небагато потрібно. Бісер для ванни 80 грамів 32 гривні.
Спонжі косметичні, набір з 4 штук, 3 маленьких та 2 великі. Ой, що я говорю, один великий. 3 маленьких та один великий, 4 штучки в упаковці. 40 гривень. А це у нас маски для сну. Дивіться, які прикольні. Така мусіндра, мопс. Це звичайна класична, дуже класна. І ще є ось така хмаринка. 35 гривень маска для сну. Ну, ці гелі, чи як вони правильно називаються, з бджолиною отрутою, протизапальний. Тут є різні. Різні, різні, різні. З медичною піявкою. Ціна крем-бальзамів 100 мл 30 гривень. Набір резинок для маленької принцеси. Для волосся 8 штук 27 гривень. Привезли нитки кольорові. 10 штук 25 гривень. Силіконові форми для випікання кекса або хліба. Я пам'ятаю, вони були в АТБ, знову з'явились. Прямокутні є ще квадратні. Ціна 100 гривень форма. Пластикова поличка кутова у ванну кімнату. Тримається на двосторонньому скотчі. З одної сторони кріпиться і з другої. Є в сірому кольорі і в білому, якщо я не помиляюсь, у двох кольорах. 50 гривень. Ліхтарики. Ліхтарики для, точніше, на батарейках. Декоративні ліхтарики. Тут входять три міні-пальчикові батарейки. Золото, білий та чорний. Ви знаєте, що мені здається, воно буде прикольно світити, тому що дивіться, який цікавий орнамент, там такі квіточки, і коли світло буде попадати там чи на стіну, буде відблискувати на стіні. І ціна ліхтариків з підсвічуванням, батарейки не входять в комплект, 100 гривень. Миски великі для салату, кольори в асортименті. Хто новий на каналі, вмикайте, будь ласка, дзвіночок, щоб не пропустити нового відео, щоб ви були в курсі усіх відео, акцій в магазині АТБ чи іншому магазині, щоб ви перші дізнавалися. Салатниця на 3 літри 300 мл 56 гривень.
На літр 800 із жароміцного скла ось така скляна квадратна форма з пластиковою кришкою. Ціна такої форми 199 гривень. Банки для сипучих, скло і кришка бамбукова, герметична. Зі знижкою на 500 мл 95 гривень. А це чашка для смачного чаю з подвійними стінками на 280 мл. І дивіться, яка цікава форма. Зараз відкриємо, подивимось. Досить оригінально зроблена. Цікава. Зараз подивимось ціну на ці чашки. 179 гривень. Це у нас підставка, якщо я не помиляюсь, для сушки посуду, правда ж? Є чорні, сірі та білі. Так, підставка, да, для сушки посуду 50 гривень. А це набір для міксера, для ручного або погружного міксера. Набір з трьох чаш. Вона дуже добре стоїть на столі, тому що вона має прогумоване денце, тобто всі чаші мають прогумоване денце. Ручка також прогумована і є носик. Можна обрати за кольором, яка вам сподобається. В принципі, тут сильно так колір не має значення. Набір зі знижкою 159 гривень на літр 500, 2200 та 2,5 літри. Так, знову привезли каструлі. Хочу вам показати просто, який є малюнок. Емальовані каструлі з кришкою. Здається, три малюнки тільки є. Зараз скажу ціну і ще не забувайте, що буде кешбек. Каструля емальована на 2,4 літри, 299 гривень. Набір лійок. В наборі 3 штуки і в набір ще входить ситочко. Але мені здається, ці ситочки всі погубляться, тому що вони вилітають. Досить непоганий такий набір, зверніть увагу. І ціна такого набору 40 гривень. Дуже багато різних картинок. Це календар на 25 рік на магніті з різними картинками. Відривний по 18 гривень. А це досить цікаві маркери. Зараз я покажу, яким чином, як вони працюють. Дуже цікава штука для малечі. Ціна набору 100 гривень, 6 штучок в наборі. Так, це ось така, можна сказати, навіть не знаю, як сказати, піраміда. І коли роз'єднати його, ось зараз я роз'єднаю, мені просто незручно однією рукою.
Ось бачите, ми відкрили, і тут рожевий маркер. І таким чином ми маємо ось такі маркери. Досить цікаво. Картина за номерами, ось така немаленька, маленька, 115 гривень. І, до речі, вона ще й з підсвіткою. Набір для творчості, ось така стреч-розмальовка, вона по 80 гривень. Тадж-Махал. Набір наліпок, які світяться у темряві. Дуже багато різних. 17 гривень. Блокноти на спіральці, 3D картина, обгортка 47 гривень. Книжки серії Розумний малюк 90 гривень. Тут є багато різних. Дуже цікаві іграшки, таких ніколи не було. Дивіться, пінгвинятко, але якщо зазирнути сюди, тут ще хтось є. Тут ще одне пінгвинятко. Тобто ось такі подвійні іграшки зараз з'явилися у магазині АТБ. Ось такі ще габабунки, зайчата. А оце дуже хороша штучка. Ось такі липкі лапки. Це для чистки вашого одягу. Зверху чистити від шерсті щось. Ціна таких лапок 119 гривень. Навіть можна борщ зварити. <laughs> Все для борщу. І в набір входить буряк, капуста, картопля, часник, цибуля, перець, томати та морква. Це стрейч іграшки, там всередині вони різні, 119 гривень такий набір. Дитячі іграшки антистрес у вигляді різних рибок, морські тваринки, ціна 60 гривень. Багато різних іграшок в магазині АТБ привезли, також багато різних книжок, розвивалок для малечі. А я вам хочу побажати економних покупок, нехай все у вас буде гаразд. До наступних відео.